Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Ми вже готові розповісти про головне із життя краю на цю годину. Сьогодні українці відзначають одне із найпатріотичніших свят – День Соборності України. Історія свята розпочалася ще тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Саме в цей рік, двадцять другого січня, було підписано акт злуки Української із Західноукраїнської народних республік. Вперше офіційно відсвяткували День Соборності України саме на Закарпатті, яке в той час входило до складу Чехословаччини. Демонстрація, яка відбулася в столиці Карпатської України, зібрала більше тридцяти тисяч краян, які підтримували приєднання Закарпаття до України. В обласному центрі сучасного Закарпаття стало доброю традицією двадцять другого січня розгортати найбільший в краї довжиною понад сто метрів синьо-жовтий стяг. Урочисте святкування розпочалося з покладання квітів пам'ятнику Великому Кобзарю на площі Народній. Згодом хода, в складі якої посадовці, військові, представники духовенства та прості ужгородці, вирушила з квітами до монумента президенту Карпатської України Августину Волошину.
Ну, я думаю, у першу чергу це важливо як фактор самого свята, тому що, думаю, у теперішній час важливо дотримуватися взагалі якихось традицій. І взагалі як сам факт, що ми святкуємо День Соборності, що кожен пам'ятає, можливо, що потрібно любити свою державу, потрібно дотримуватися якихось традицій, і потрібно взагалі, я думаю, любити свою країну, ну і свій край, в якому ми живемо.
Патріотичний концерт, присвячений Дню Соборності України, відбувся в обласній філармонії. Естрадно-духовий оркестр під керівництвом заслуженого артиста України Володимира Співака за традицією влаштовує для закарпатської публіки тематичний музичний захід. Артисти колективу переконані, що нині значущість свята особливо відчутна, бо пройшло вже майже століття від Дня Злуки, Україна переживає чергове воз'єднання, нехай і у боротьбі проти ворожих сил, але ж і довкола спільних цінностей, серед яких і духовно-культурні. У програмі концерту прозвучали композиції українських композиторів патріотичного спрямування. У святковому заході взяли участь і солісти обласної філармонії та учні Ужгородської музичної школи імені Петра Чайковського. А у Закарпатському апеляційному суді розпочалося засідання щодо справи учасників інциденту на Драгобраті. П'ятьох бійців правого сектору. Розглядається оскарження взяття під варту одного з учасників Василя Василенюка. Із зали суду телефоном Нелі Янчук.
Було призначене на одинадцяту годину, але вже, власне, до початку було досить таки багато міліції біля суду, багато активістів, представників правого сектору. Пресу, в першу чергу, запускали там дуже повільно, тобто кожного перевіряли. Власне, судове засідання трохи почалось із запізненням. Конвоювали одного з підозрюваних, це Василенюк. Засідання судове буде відбуватися таким чином, що кожного підозрюваного будуть конвоювати і окремо по кожному буде розглядатися справа. Зараз, власне, відбувається розгляд справи по підозрюваному Василенюку. В залі знаходяться його рідні, мама і, я так розумію, ще хтось з родичів. По підозрюваному Василенюку все, що можу сказати, після уже годинного розгляду справи один з адвокатів, тобто Добош, апелює тим, що головна, якби одна з основних таких суперечностей, на його думку, це те, що по підозрюваному не висловили обвинувачення в конкретних діях, які він вчиняв в конкретний час. Хочу ще додати, що десять нардепів готові поручитися за підозрюваного Василенюка, і, власне, поки що ще йде розгляд справи.
Більше інформації з зали суду розкажемо у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій. Героям орден до річниці боїв за Дебальцево закарпатці розпочали у соціальних мережах флешмоб. Мета – достукатися до влади і переконати її вручити ордени захисникам, які в той час не боялися подивитися в очі смерті та відстоювали незалежність України. Зокрема, це стосується сімох бійців сто двадцять восьмої бригади, які в ніч із п'ятого на шосте лютого захопили танк, що належав сепаратистам.
Дуже багато своїх синів втратило Закарпаття. І нам дуже прикро, що багато героїв таки залишились без нагород, без орденів. І ми б дуже хотіли, аби вони їх отримали. Питання задають всі закарпатці, кому давати нагороди, як не їм, як не героям, які були у безвиходній ситуації, які захопили танк, які передали його фактично в власність Збройних сил України. Вони ризикували настільки життям. Мені здається, що громада зараз має їх відстояти. Долучитися до флешмобу, який зараз відбувається в соціальних мережах, може кожен охочий. Це достатньо ввести хештег «Орден Герою сто двадцять вісім», поширити фотографії і написати своє звернення до влади.
Бізнес і влада Закарпаття впроваджують спільний економічний експеримент. Мета – довести Україні та світові, маючи бажання і ресурси, реально підняти економіку регіону. Задля цього звертаються до президента країни та уряду за підтримкою. Аби реалізувати свій задум, кажуть, багато не потрібно, лише політична воля та нове законодавче поле. У таких умовах бізнесмени обіцяють вже за півтора року вражаючий результат – залучення інвестицій та створення нових робочих місць. Усі за і проти закарпатського економічного експерименту бізнес і влада обговорили на першому форумі ініціатив. З подробицями Анастасія Соболєва.
З аутсайдерів у лідери. Під таким гаслом починають рік закарпатські бізнесмени. Озброївшись підтримкою місцевої влади, зібрались на спільний форум та оголосили про бажання запровадити в області закарпатський економічний експеримент.
Главная цель – обратить внимание правительства, президента, кабинета министров, что надо что-то делать. И мы готовы это сделать. Мы готовы выступить примером во всех начинаниях, которые, экономических, которые можно проводить в этой стране. А мы можем привлекать инвесторов со всего мира, и они придут в Закарпатье, они поверят нам. Но для этого надо создать им условия. Мы условия создать не можем. Только кабинет министров, только Верховный Совет, только президент могут а, создать то поле, на которое придет инвестор.
Спеціальна економічна зона, індустріальні парки та євроінтеграція. На цьому роблять ставку місцеві підприємці.
Треба вимагати тепер від Києва е, сприяти створенню нарешті робочих місць, сприяти малому середньому бізнесу, сприяти цим бізнесменам, які сьогодні тут присутні і які дозволять і ще раз збільшити кількість е, малих, середніх підприємств в області. Тобто я рахую це позитив і думаю так, що приречені на успіх.
В області відсутні умови задля розвитку бізнесу. На цьому наголошують місцеві підприємці. Складна економічна ситуація та війна на сході країни відлякують як потенційних, так вже і діючих закордонних інвесторів.
Ми очікуємо, що все ж таки ми достучимося, да, зміниться ситуація, будуть певні зміни в режим спеціальних економічних зон. В майбутньому, коли в нас з'явиться а, необхідність збільшити виробництво, ми зможемо модернізувати обладнання без сплати мита, да, і без сплати П Д В.
Усі свої побажання та пропозиції учасники форуму виклали у зверненні до президента країни, Кабінету міністрів та народних депутатів. Найближчим часом передати їх має особисто голова облдержадміністрації.
Влада і бізнес єдині. Влада готова вітати любого інвестора і готова йому сприяти від початку вкладання інвестицій до їх захисту і до подальшого розвитку інвестиційних проєктів.
Бізнес-еліта Закарпаття переконана, задля економічного зростання в області є все – ресурси, люди, можливості та, головне, бажання. Єдине, на чому наголошують – необхідні політична воля та нове законодавче поле. Та допоки не досягнуть результату, і надалі будуть збиратися на форумі ініціатив.
Аутизм не вирок. Діти з таким діагнозом вже давно визнані у цивілізованому світі просто особливими. Тими, хто потребує більше уваги та часу, аби адаптуватися у суспільстві. За кордоном існують спеціальні національні програми для підтримки таких людей, проте в Україні держава спромоглася лише на виділення певних медикаментів. Тож ноша соціалізації аутистів лягає на батьків та педагогів.
Аутист замкнута у собі, до кожного нового місця мусить звикнути, як і до нових людей та обставин. Проте мінімізувати соціальні контакти неправильно. Навпаки, треба різними методами стимулювати дитину до життя в суспільстві, звісно, порадившись із фахівцями.
Власне, в аутистів якраз проблема взаємодії з іншими дітьми, з, інш... з іншими людьми, нове середовище, так як і сьогодні стало трошки сюрпризом, несподіванкою, треба було якийсь час аби звикнути. Але нічого, освоїлися. Дитина в колективі, дитина в суспільстві, дитина спілкується з дорослими, з іншими дітьми. Десь вони всі одинакові, тому немає такої великої різниці, скажімо так, і ніхто не дивується, що дитина там не говорить чи погано говорить, веде себе якось по-особливому, не так, як ми звикли.
В Ужгороді власники одного з дитячих кафе роблять соціальні акції для різних діток. Цього разу запросили аутистів.
Ну, діткам такий завжди потрібний захід. Дуже велике спасибі, що зробили для нас, для наших діток.
Ці діти зазвичай займаються у центрі «Дорога життя». Для них кожен вихід у світ, місце незнайоме, невеликий, але стрес. Фахівці переконують, що це потрібно робити, особливо соціалізувати граючись, спостерігати за реакцією і, відповідно, знаходити підхід до такого малюка.
Ми вперше тут, тому нам цікаво навіть буде подивитися, що діткам, що діток зацікавить найбільше. Можливо, їх зацікавить якісь іграшки, як ви бачите, хлопчик грається, можливо, їх зацікавить ігрова площадка, це батут, це м'ячики, дивимося, що вони не вилізають з тих м'ячиків. А, можливо, пізніше я візьму їм жетони, вони пограються в різні автомати, подивимося, навіть цікаво буде поспостерігати, що їх зацікавить найбільше. Наступного разу ми будемо бачити, що саме зацікавить наших діток, і, можливо, зробимо вже якусь таку більш ціленаправлену програму.
Чималий стрес отримують і батьки, коли дізнаються, що їхній малюк аутист. Тому психологи радять більше часу проводити з родинами, котрі виховують таких дітей, ділитися досвідом та проводити групові терапії для батьків.
Гірськолижний курорт Драгобрат нині повністю заповнений туристами. Відразу після резонансних подій у ніч на десяте січня там спостерігалося зменшення кількості відпочивальників, проте зараз ситуація абсолютно протилежна.
Спочатку трошки люди налякалися, особливо іноземці, які виїхали. Але сьогодні люди всі вернулись, стовідсотково завантаженість Драгобрата. І ви бачите, люди спокійно катаються. Е, ніяких донецьких, ніяких тут конфет Л Н Р і всякої другої, будемо казати, Про що наговорено багато в соціальних мережах, абсолютно немає.
Представники Ужгородської школи скелелазіння повернулися з чергового етапу Кубку України, що проходив в Кам'янець-Подільському. Спортсмени посіли четверте місце, але, як зазначають, це високий результат для Закарпаття. Де тренуються спортсмени та які їх майбутні плани, розкаже Олександра Терембець.
Триразові тренування на спеціальній стінці щотижня та практичні заняття на справжніх скелях за сприятливої погоди. Так проходять заняття в ужгородських скалолазів. В обласному центрі діє декілька гуртків зі скалолазання. Загалом цим видом спорту займається більше ста діток. Олег вже декілька років тренує як найменших, так і старших спортсменів. Хлопець не приховує: найкраще відпрацьовування навичок – офіційні змагання та практичні заняття на скелях.
В Україні дуже часто проводять е, змагання зі скелелазання як офіційного рівня, так ще дуже розвинутий такий формат е, фестивалю. Це більше для любителів скелелазання, які там професійно не займаються цим, а просто в своє задоволення. Таких фестивалів буквально кожен місяць в якомусь куточку України проводять. Ось е, з найближчих це зараз шостого лютого, тут близько в Львові буде дуже великий фестиваль скелелазний.
Закарпатська школа скалолазання не надто активно бере участь в офіційних стартах, тільки декілька спортсменів. Але, незважаючи на це, є непогані результати. З останнього етапу Кубка України ужгородець Євген Захаров привіз четверте місце.
Для Закарпаття це досить успішний результат, тому що ми приїхали туди, нас ніхто не знав, ми спробували, можна сказати, вперше. Тобто ніхто не очікував такого результату від нас. Ну, якщо взяти про рівень змагань, він досить відрізняється від нашого рівня, від того рівня, як ми лазимо. Тому що там наші конкуренти, вони більш підготовленішими, і новіші стенди, новіші е, способи проходження трас, них е, інше мислення. Е, тобто залежало теж від е, психологічної підготовки. Тому що коли ми прийшли туди, там ми навіть не думали, що можемо попасти навіть в десятку.
За успіхами своїх старших колег спостерігають і найменші скалолази. Школяр Олександр цим видом спорту займається менше року, але своїм вибором більш ніж задоволений.
Я прийшов перший день, і мені якось сподобалось. Перед цим я ходив на футбол. Ну, футбол мені дуже надоїв, все, ну, я почти на всі спорти ходив. Мені вони надоїдали. А цей, так сказати, скелелазіння, ну, до душі воно мені. Е, так сказати, я цим живу.
Приєднатись до ужгородських скалолазів може кожен, як дітки віком від п'яти років, так і дорослі. Заняття безкоштовні.
Цим завершуємо, але вже готуємо нове і більше у підсумковий випуск о дев'ятнадцятій. Тоді ж і побачимося. Хай щастить.